Броня крепка, и танки наши быстры, и наши люди мужества полны. В строю стоят советские танкисты, своей великой родины сыны. Гремя огнем, сверкая блеском стали, пойдут машины в яростный поход. Когда нас в бой пошлет товарищ Сталин, и первый маршал вольно поведет.
Вітаю вас сердечно, хоч підстав тішитися зараз немає кому. Щойно ви бачили кадри, які змінили свідомість світу. Ми повертаємося з вами, скажімо так, на сімдесят п'ять років назад сьогодні. сімдесят п'ять років назад було підписано пакт. Той, який змінив історію світу, змінив історію кожної держави. І я гадала, що змінить свідомість майже кожної людини. Не так сталося, як гадалося. Сьогодні тривожний місяць серпень, який перейде в тривожний місяць вересень.
Друга світова війна почалася першого вересня тридцять дев'ятого року. Але саме тими днями, коли ми святкували з вами незалежність, дуже гірку і надзвичай солодку нашої держави, фактично в ті дні, двадцять другого серпня, був підписаний ганебний пакт між двома диктаторами, які ділили Європу. Я маю на увазі Німеччину і Радянський Союз. Сьогодні будемо говорити, властиво, про цю подію з Ігорем Держком, який завжди є на часі, завжди є в матеріалі. І я би тому зразу хотіла запитати, що це є за дружба між такими двома потужними монстрами? Маємо Сталіна, маємо Гітлера. Прошу.
Переддень Другої світової війни унікальний тим, що багато держав, як великих, так і малих, відчуваючи майбутню катастрофу, пробували усіма засобами її зупинити. Британія, Франція, Сполучені Штати Америки пробували укладати угоди з Італією, з гітлерівською Німеччиною, з Японією, аби якось вплинути на хід світових подій. Проте Мюнхенський пакт, який поділив Чехословаччину, показав недієздатність цих зусиль. Аншлюс Австрії показав, що імперський хижак може не звертати увагу на дипломатичні ноти, заяви президентів та прем'єрів тодішньої Європи і Сполучених Штатів Америки. І тут, в тридцять дев'ятому році, після того, як в Радянському Союзі піддавали неодноразово критику нацистської Німеччини, в той час, коли Радянський Союз воював в Іспанії супроти військ Гітлера та військ італійських військ Муссоліні, в той час, коли Радянський Союз мав певні військові кампанії супроти мілітаристської по-свому нацистської Японії, згадаймо озеро Хасан, ріка Халхінгол, раптом підписується дуже цікавий договір про ненапад, в якому сказано, що обі держави не будуть підтримувати тих, хто воює з ними, обі держави будуть сприяти одна одній у налагодженні мирних взаємин, обі держави сформували ще дев'ятнадцятого серпня договір про економічну співпрацю, згідно якого на шістсот мільйонів рейхсмарок Росія радянська, Сталінський Радянський Союз помагає Німеччині фактично мілітаризуватися і укріплювати свої збройні сили. Подивіться, один мільйон тонн зерна має впродовж дванадцяти місяців бути спрямований в гітлерівську Німеччину. дев'ятсот тисяч тонн нафти, сто тисяч тонн бавовни, півмільйона тонн фосфатів, сто тисяч тонн хромової руди, яка потрібна для виготовлення озброєння, півмільйона тонн залізної руди, триста тисяч тонн металобрухту, вже готового фактично металу, і дві з половиною тонни платини, яка йде на вироблення точної апаратури. Чим зумовлена така любов? Чому, власне, дві країни, які протистояли одна одній, ідеології котрих, здавалось би, були несумісні, починають формувати спільний плацдарм співпраці? А власне тому, що оці обі держави, оба імперські хижаки, які були ображені Версальською угодою, бо в Німеччині забрали її території, в Росії, вже в Радянського Союзу, Радянський Союз усвідомив, що він втратив Фінляндію, Прибалтику, Польщу, Західну Україну в цілому, вирішили піти на реванш. І вони домовилися, аби обхитрити весь світ, Європу, Сполучені Штати Америки і поправити свою економічну, а фактично геополітичну ситуацію.
Прошу сказати, маємо сьогодні те, що маємо, так? Ми можемо сьогодні говорити про якусь певну зустріч в верхах нашої держави. Взагалі говоримо про, е, про зустріч Меркеля, Меркель, Путін, Порошенко. Можна якимсь чином сьогодні зробити таку невеличкий екскурс в майбутнє?
Військові дії на сході України – це війна. Це не якась змова сепаратистів, місцевих мешканців, як це пробує трактувати Володимир Путін, а це війна між Україною та Росією. Наразі локальна, наразі на території двох областей, але гостра війна, яка дає дуже багато жертв, війна, яка змушує світових політиків проводити як аналогії тридцять дев'ятого сорок першого року, так і вживати заходи, аби вона не переросла у світову бойню.
Відверто.
Власне, Меркель, Німеччина, яка на нинішній день усвідомила жах Холокосту і має великі муки морального характеру стосовно винищення невинних людей в концтаборах Другої світової, мала би і усвідомити масштаб Другої світової війни і аналогії, які би не повторилися нині. Тому що сорок перший рік і тридцять дев'ятий рік – це великий урок, який, на жаль, на нинішній день ще не засвоєний всіма політиками.
Була е, Перша світова. Говоримо сьогодні за друге. А яка різниця між тими двома воїнами? Чому ніхто, ну, особливо європейці, не роблять для себе якогось певного висновку?
Європейці, на жаль, не зробили для себе висновку вже на початку тридцятих років.
В двадцяті роки Перша світова війна породила цілу величезну групу втраченого інтелектуального покоління, письменників на зразок Хемінгуей, Ремарк, Фіцджеральд, Олдінгтон, Жозеф Рот, наш місцевий, Роберт Мюзіль теж формувався ріс в Галичині, які зуміли охарактеризувати ті події як трагедію людського «я», яке не знаходить підтримки в інституціях власної держави, як трагедію людської суб'єктності, яку пробують позбавити статусу дієвої особи як такої.
Угу.
Друга світова війна не породила покоління інтелектуалів, втраченого покоління, яке характеризувало Першу світову.
Я зрозуміла.
Тому в кінці двадцятих років, коли людство, здавалось би, підвело підсумки того, що відбулося в чотирнадцятому-вісімнадцятому році, прийшло до висновку: ніколи не повториться світова бойня, ніколи не буде такої масштабної війни. А от німецький філософ Шпенглер тоді сказав: не треба так думати. Виросте нове покоління, яке не пережило жаху Першої світової війни, яке її не знало, і воно буде готове піти на Другу світову війну.
Яке?
Ще один дуже важливий чинник. В час Першої світової війни воювало непідготовлене покоління воїнів, солдатів, мобілізованих. А в тридцяті роки оба тоталітарних режими, нацистський, гітлерівський режим і ще від нього старший роками більшовицький, радянський, сталінський режим, підготував особу такого типу, яка була позбавлена індивідуальних якостей, яка перетворилася у масовий гвинтик ідеологічної машини власної держави, яка була готова воювати, не думаючи стосовно мотивів війни, не думаючи стосовно наслідків війни. Фактично було сформовано стандартизований, маніпульований зразок деградованої людини як такої. Оце вислід тридцятих років, який зумів масштабам Другої світової надати такої трагедії, такого розмаху, які, звичайно, перевершують Першу світову війну. В час Першої світової брало участь тридцять чотири держави у воєнних діях. В час Другої світової шістдесят одна. В час Першої світової було мобілізовано не більше як сімдесят мільйонів людей, в час Другої сто десять мільйонів.
Перепрошую. А просто сказати, яка таки фактично є різниця в ідеології?
Як би ми не називали Другу світову війну планетарною, бо дійсно задіяні були майже всі держави, були задіяні величезні території, навіть острови Океанії були залучені до Другої світової війни. Але весь театр військових дій в основному був сконцентрований на радянсько-німецькому фронті, тобто сорок перший, сорок четвертий, сорок п'ятий роки. В чому була різниця? І в чому була схожість обох людиноненависницьких ідеологій? Та тому, що Обі імперські держави шукали можливостей здобути той реванш втраченого економічно, політично, територіально. Ще в двадцять другому році, бо так виникає така дивизна, як це раптом помирився Гітлер з Сталіном аж в тридцять дев'ятому році, перед тим один на одного нарікали. Ще в двадцять другому році, звернімо увагу, в часи Веймарської республіки був підписаний так званий Рапальський договір, згідно котрого реалізовувалася концепція німецького генерала Секта, який керував сухопутними силами Рейхсверу тодішньої е, Німеччини, то ще було далеко до приходу Гітлера до влади. Власне, з його ініціативи біля Москви у Філях почали будувати авіазавод, який виробляв німецькі юнкерси. В Куйбишевській області почали будувати хімічний завод по виробленню е, отруйних речовин, які використовувалися в час Першої світової, були наміри використати їх в перспективі. Загалом генерал Сект казав: підтримуючи велику Росію, ми відродимо велику Німеччину.
Свою,
І в тридцять дев'ятому році якраз виникла нагода це і зреалізувати, вкладаючи страшний ганебний пакт Ріббентропа-Молотова.
свою промисловість. Добре, говоримо за цей пакт, про сказати, як він відбувався. Там же ж багато етапів було, але була така мирна, як то кажуть, дружня посиділка, по-їхньому, я би так назвала цю зустріч, з келихами вина і так далі. Що, со...
Загалом історія пакту має свій,
Що окрім економічних тоді певних цілей, що ставилося ще там? Що на той час було не опубліковано, тільки сьогодні опубліковується про то?
ну, ну, найперше, в кінці травня був усунутий з посади міністр закордонних справ Радянського Союзу Літвінов. Літвінов – це була самобутня особистість, хоча і більшовик, ще далеко до підписання, суто більшовик, але оригінальний самобутній чоловік, який вбачав союз з Америкою та Великою Британією, який не мав жодних намірів формувати політику співпраці з гітлерівською Німеччиною, з нацистською Німеччиною.
Суто перед підписанням, так? Чи
Його замінив В'ячеслав Молотов, абсолютно послушна маріонеткова особа, яка виконувала всі накази Сталіна з півслова. От, власне, йому було доручено провести оті перемовини, які обернулися після його візитів до Берліну тим, що в Москву прибув Йоахім Ріббентроп. Ріббентроп, який провів в розмові цілий день, цілий вечір з Йосипом Сталіним. Із двох варіантів договору, який мав бути підписаний, Як Сталін, так і Гітлер погодилися на найбільш радикальний. І коли ця була погодженість сформована в телефонному режимі, Ріббентроп її узгодив з своїм фюрером, з Адольфом Гітлером, і угода була підписана зранку двадцять дев'ятого серпня двадцять восьмим серпня. Тому дата двадцять восьме серпня є датою е, того пакту, який і породив другий етап е, Другої світової війни нападом на Польщу першим вереснем. Коли була підписана ця угода, створилася така атмосфера порозуміння та братньої толерантності, що Ріббентроп в спогадах, в своїх мемуарах казав: я був настільки вражений щирим зустріччю з московськими друзями, складалося враження, що я серед ветеранів нашої рідної націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Така панувала дружня атмосфера. І дійсно атмосфера була дружня, тому що обі держави зреалізовували ідеологією радикального несприйняття того, що є їм чужим. А коли радикальні політичні позиції, здавалось би, на інших ідеологічних засадах сформовані, починають себе практично зреалізовувати, то вони зближуються. І коли ми візьмемо доктрину нацистської Німеччини, в основі котрої покладена праця Гітлера «Майн Кампф»,
Прошу потримати, прошу потримати ту книжку. Ми бачимо, так.
сформована на основі цікавих соціальних розробок Розенберга «Міфи ХХ століття» про те, що є раси вищі і нижчі, що є нації державні і недержавні.
Протримай.
І тут, здавалось би, щось абсолютно протилежне. Сталін, вопрос ленінізму, так, так званий курс, краткий курс В К П Б. Але чим схожі оці роботи? Тим, що вони є нетерпимі одні до расово інакшого, другі, сталінська робота, ідеологія більшовизму, до соціально інакшого. Якщо Гітлер із Розенбергом толерують соціальну різницю, а не толерують національно-расову різницю, то Сталін толерує національно-расову різницю, але не толерує соціальної різниці. От, власне, у таких противоречивих засадничих принципах, які, здавалось би, формально одне одному суперечать, знайшлася точка співбігу, точка єднання. Це ідеологія радикального несприйняття чужого і принципи максимальної реалізації політичної програми у дуже короткий час.
І ненависть до західної демократії, до поняття свободи особистості, а загалом і до людини, як до вільного суб'єкту, який не тільки самостійно приймає рішення, а й здатен самостійно діяти. Людина як в одній системі гітлерівській, так і в другій системі сталінській, це є маніпульований гвинтик великої державної машини і не більше. Тому підписаний договір двадцять восьмого числа розв'язує Гітлеру руки, і першого вересня Гітлер скеровує війська на Польщу, яку завойовує за дуже короткий час. Але і не в цьому є трагедія. Це, зрозуміло, йде війна. А відповідно до цього пакту Ріббентропа-Молотова були ще таємні протоколи, згідно котрих тих таємних протоколів певні території мали відійти до Радянського Союзу після нападу на Польщу.
То і відходять.
Тому і гітлерівські війська зупинилися по так званій лінії Керзона в Галичині. Вони зупинилися по лінії Мінськ, Слонім, Ковель, це топ Волинь і Білорусь, Малоріта, до речі, теж Білорусь. І там же рівно через місяць, двадцять другого числа, відбулися спільні сумісні паради. О. Оце була ганьба для всього світу, як для простих громадян Рейху, так і для простих громадян Радянського Союзу. Бо під червоними прапорами зі свастикою, під червоними прапорами з серпом і молотом йшли дивізії Абверу і дивізії Червоної армії, які обнімали один одного, вони цілувалися, пили шампанське, організовували святкові обіди. В той же час рештки польської армії, яка відступала під тиском німецького вермахту, добивала успішно Червона армія. Червона армія навіть залучила так звану річкову флотилію, яка рухалася по ріці Прип'ять, висаджувала свій десант і добивала поранених поляків, поляків, які вже втратили зброю, просто ганебно і відповідно до цього самого договору Ріббентропа-Молотова. До речі, у Львові теж відбувся сумісний парад. По нинішній день є нерозгадана одна сторінка.
Так.
Чи відбулась зустріч Сталіна з Гітлером у Львові, тоді в тридцять дев'ятому році? На початку дев'ядесятих було дуже багато цікаво, було дуже багато цікавих публікацій.
Кажуть, що міф це.
Ну, не будемо тут домислювати, не маючи фактажу, історія, наука строга.
Угу.
Але те, що відбулися сумісні паради, те, що були підписані домовленості і були таємні протоколи, це є свідченням тої ганьби, яку пережив Радянський Союз, пішовши на е, співпрацю з нацистською Німеччиною.
Добре, але висновки так чи інакше треба робити. Я впевнена, що люди, які оточують, скажімо, президентів усіх, усіх держав, багато чого знають, орієнтуються і так далі. Але тим не менше, якесь виходить таке в мене враження, що знов стаємо на ті граблі.
Ну, найперше ми повинні враховувати, що оба імперські хижаки, чи це було сімдесят п'ять літ тому, чи це сто років, чи десять, чи двадцять, вони ніколи не можуть підписати угоду про стратегічну співпрацю.
І є.
Бо хижаки, замкнуті в клітці, воюють між собою, загризають один одного, допоки не залишиться один. Двоє співіснувати на одній території не можуть. Навіть тоді, відповідно до протоколів, таємних протоколів пакту Ріббентропа-Молотова, перехід Бессарабії не був передбачений. І дещо пізніше, коли Сталін вів війська і за добу була захоплена Буковина, Гітлер в своєму кабінеті зібрав екстрену нараду і кажуть, що він шаленів від ненависті. Він казав, як це та Сталін посмів докорінні землі австрійської корони, споконвічні німецькі землі, так вони собі вважали Буковину, колишня територія Австро-Угорщини, забрати до Радянського Союзу, це нібито не було передбачено пактом. Навіть той пакт не виконувався обома сторонами згідно отих усіх пропозицій. Але двадцять восьмого вересня було підписано ще один договір, договір про співпрацю та кордони. І цей договір з двадцять восьмого серпня проіснував до початку вже воєнних дій Гітлера супроти Сталінської Росії, але це вже окрема тема, чому два хижаки пішли на такі кроки.
Ну, якщо ем, пережита є Друга світова, дай Боже, щоб не почалася третя. Ну, наслідки хтось аналізує, які висновки, яке нове мислення з'явилося.
Друга світова війна породила дуже цікаве явище в світовій історії – це організований рух опору. Рух опору, який розпочався в Югославії в сороковому році, рух опору, який розпочався у Франції, який очолив де Голль, і рух опору, який породив на території Західної України українську повстанчу армію, який ще раз твердив, що народ має право на самовизначення на власну державу, і він може воювати на оба фронти супроти окупантів. Власне, Друга світова війна дала змогу планеті в цілому дізнатися про те, що українці – це державотворча нація, українці прагнуть власної державності, українці мають право захищати свої інтереси на власній питомій території. Та ж сама Друга світова війна дала ще один страшний важливий урок. В час війни визволяють не тільки окуповані країни, в час війни укріплюють принципи демократії та свободи, які визначають людину як громадянина. Друга світова війна дала поштовх до визвольних воєн і рухів в Азії, в Африці. Друга світова війна рано чи пізно привернула увагу не тільки до Холокосту, до масового винищення, людей через те, що вони расово, релігійно, етнічно чи національно не підходять певній титульній нації. Друга світова війна привернула в такий спосіб увагу дещо пізніше і до українського голодомору, який по масштабах є найбільшим світовим геноцидом, і до вірменського геноциду, який був в переддень Першої світової війни. Отже, Друга світова війна змусила людство мислити масштабно, не тільки театром військових дій, не тільки визволенням певних країн і певних територій, а укріпленням засад демократичних свобод для пересічної людини, для громадянина як такого.
Я дякую за цю розмову. Я хочу лише додати, що, а, мабуть, ем, пройшовши всі, е, як то кажуть, всі цикли пекла дванадцять, Другої світової війни, чомусь росіяни мало що запам'ятали. Вони забули, що існує, що існувала, жила і, дякувати Богу, сьогоднішній Україні визнана у нас українська повстанська армія, яку, якою захоплювався цілий світ свій час і казали, що це була найкраща армія.
А де Голль казав, якщо б у мене були такі вояки, як в українській повстанчій армії, то німецький чобіт не ступив би на територію Франції.
Так. Оце печально, що це не знає товариш Путін. Оце йому треба було би добре собі затямити або відкрити бодай би якусь одну сторіночку в будь-котрій українській газеті і прочитати то. Не рекомендувала йому би займатися і відроджувати рух опору на Україні. Це би щось було для нього і, напевно, стане трагічним. Панове, ось така у нас сьогодні була розмова. Ми сьогодні згадали те, що були, але ми сьогодні цією розмовою хотіли застерегти, застерегти те, що може бути. Всім нам треба триматися віри, духу, любові, і ми обов'язково переможемо. І так буде. Дякую, Ігор, за розмову. На все добре. До побачення.